Привіт, малята! Як ваш настрій? Ви готові починати? Супер! Сьогодні ми з вами поговоримо про наше місто. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, в якій країні ми живемо? Україна, так, чудово. Тепер питання трошки складніше. В якому місті ми живемо? Харків, так. Наше місто – це Харків. Чи є у вас улюблене місце в нашому місті? Моє, наприклад, це центральний парк. Я дуже люблю там гуляти і дивитись на велику кількість дерев та людей. А ви? Супер! Чи знаєте ви, яка зараз пора року? Осінь, так. І у Харкові дуже гарно восени. Всюди такі дерева різнокольорові. Скажіть, будь ласка, в які кольори осінь забарвлює дерева? Червоний, помаранчевий, жовтий і може залишитись трошки зеленого. Так, чудово. Ще осінь дуже часто малюють художники. Наприклад, ця картина Вінсента Ван Гога. Вона називається «Осінній пейзаж з чотирма деревами». Давайте подивимось. У нас тут є чотири дерева. Один, два, три, чотири. Ці три в нас ще в осінньому забарвленні, так? На них є листочки. А на четвертому вже опало листячко, і воно вже готується до зими. Чи подобається вам ця картина? Мені дуже подобається. Наступна картина Олексія Шовкуненко. Вона називається «Золота осінь». Тут ми можемо побачити і водичку, можливо, це озеро, можливо, це річка. І на березі в нас ростуть дерева різного кольору. Як ви й казали, є і жовте листячко, і червоне, і помаранчеве, і зелене. Супер! Чи подобається вам ця картина?
Мені дуже подобається. Я люблю дивитись на дерева вздовж озера. На мою думку, це дуже гарно. Тоді переходимо до наступної картини. Її намалював Сергій Шишко. Вона називається «Дніпро восени». Хто знає, що таке Дніпро? Дніпро – це найдовша річка України. І видатний художник вирішив його намалювати восени. Ми також можемо побачити саму річку Дніпро, міст через Дніпро та багато дерев різних кольорів, в них листя різного забарвлення осіннього. Чи подобається вам ця картина? І мені дуже подобається. І давайте з вами згадаємо, про які картини ми сьогодні говорили. Чи пам'ятаєте ви назву першої нашої картини? Вона називається «Осінній пейзаж з чотирма деревами». Переходимо до другої картини. Чи пам'ятаєте ви її назву? Вона називається «Золота осінь». Так. І переходимо до третьої картини. В її назві є наша найдовша річка. Це Дніпро восени. Чудово! Яка з цих картин вам сподобалась найбільше? Мені вона також сподобалась. І ще мені сподобались всі-всі-всі картини. Вони дуже круті. Тоді будемо з вами закінчувати. Я була дуже рада поділитись з вами картинами художників, показати вам, що все, що ми бачимо, дуже гарне. Бажаю вам звертати на це увагу, насолоджуйтесь природою і бувайте до наступних зустрічей!